Чим особлива методика Штайнера? Зараз вам також декілька таких <laughs> основних, да, таких ключових елементів. Те, що Штайнер почав обережно ставитися до дітей віком до 7 років, до їх психофізичного ресурсу і забороняв дітям до 7 років нав'язане інтелектуальне навантаження. Він вважав недоречним математику, читання і письмо. Тобто дітям до 7 років, а в нас всіх в садочках, в дитячих центрах, в мене на заняттях, я і онлайн проводжу заняття, і так проводжу заняття. Ми всі готуємо дітей в 5 років, там, і в 6 років до школи. І це для нас реально, як це так, до 7 років, тобто він вважав, що це недоречно. Вальдорфські дитячі садочки приймають дітей, як я вам сказала, да, з 3,5 років до 7 років, при цьому в одній групі займаються малюки різного віку. І група це до 20 діточок. Кожного дня на вільну гру, це саме про садочок такий, да, молодше, ну, саме для дошкільняток, молодше кожного дня на вільну гру відводиться 1,5-2 години. При цьому гра саме от має бути вільною, бо вальдорфські педагоги вважають, що гра, яка розроблена заздалегідь програмою, втрачає своє значення. Вона перестає бути грою в її такому ж розумінні, в прямому сенсі цього слова гра. Тобто максимально дається можливість дитині гратися. І не так, як ми, знаєте, у нас в програмі написано там сьогодні гра там кульки, так, і ми дітей заставляємо, то Вася, Петя, Марічка, вона не хоче цими кульками гратися, так, або не хоче будувати з конструктору. А в нас в програмі написано, що у нас сьогодні конструювання, все. От. А тут з свого досвіду розкажу вам, як це цікаво було в німецькому садочку. В них, знаєте, такий великий будинок. От, і виходить так, що сьогодні діти знають про це наперед. Сьогодні відкривається у нас там 3 кімнати. От в цій кімнаті ви граєтесь, в цій кімнаті у нас там буде якесь там заняттячко, в цій кімнаті там ще щось. От, завтра ці 3 кімнати закриваються, відкриваються інші 3. Або закриваються, наприклад, 2 кімнати, одна залишається, інші 2 додаються. Тобто, отакою було цікавою методикою, і дітям давали можливість отаку от самим вони самі собі знаходили гру. При цьому вони комунікували один з одним, от ці маленькі трирочки хлопчик з дівчинкою, якій там 5 років, 7 років, вони разом гралися, вони долучалися один до одного і вони взаємодіяли один з одним. Це було дуже-дуже цікаво. Головний академічний предмет складається із двогодинного головного уроку протягом кількох тижнів. Ці уроки, блоки називаються епохами. Тобто немає такого, знаєте, як математика, от дітей, наприклад, тема геометрія.
І в цій темі, наприклад, вони вивчають фігури. І от вони, ці фігури, вони їх і ліплять, вони їх там, наприклад, і можуть вирізати із тканини, там зшити якісь фігури, скомпонувати потім з цих фігур ляльку через творчість, так? Або із цих фігур створити потім, додати додаткові фігури, так, і створити свою композицію для театру. Бо театр – це також дуже важливо, от, використовується в вальдорфських школах дуже часто. Найважливішою основною для розвитку дітей молодшого віку вальдорфська освіта вважає соціальну взаємодію. Тому комп'ютерні технології починають використовуватися тільки у середній школі і тільки після того, як діти освоїли фундаментальні способи отримання інформації та навички, тобто практичні експерименти та книги. Ось і чому я і кажу так, що це класно, вальдорфська методика, вона, можна так сказати, грубо, але вона таки забороняє використання гаджетів, інтернету і всіх цих благ, як ми кажемо, да, для нашої цивілізації. Вальдорфська методика вважає, що дитині треба практично дослідити, зробити експеримент, знайти там книгу. Так, можна використовувати технології комп'ютерні вже коли ти в середній школі, вже коли тобі там в середній школі, це тобто від 14 років, бажано так. Вони в молодшій школі все не використовуються, комп'ютерні технології. Дуже не одобрює вальдорфська методика телевізор, телепередачі різні там телемедіа. Також це не підходить. Діти мають самі розвиватися і навчатися. Іграшки у закладах вальдорфської школи використовують тільки з натуральних матеріалів. От, а те, що зараз якраз вам скажу, да, вони спонукають дітей самих виготовляти ці ж самі іграшки. Вони можуть ці іграшки виготовити для того, щоб потім ці іграшки їм допомагали у їхньому театрі. Дуже часто в вальдорфських школах роблять такі театральні вистави, де приймають участь не тільки діти, а й батьки. Вони залучають, дуже часто залучають батьків. Дуже часто отакі от взаємодії допомагають. І через те такі от іграшки, які самі зробили своїми руками, по-перше, вони не будуть просто валятись таким багажем, вони будуть виконувати різні функції, а потім і ними можна ж прикрасити стіни кімнати, от, наприклад, в вальдорфських садочках, в вальдорфських школах стіни прикрашені поробками, малюнками, стіни навіть розмальовані дітьми.
В садочках так класно, коли в цих кімнатах можуть висіти, там, на поличках можуть стояти виготовлені там із глини, із воску різні ці поробки, різні красиві такі елементи. Це дуже цікаво і для дітей це також, знаєте, от дитина зробила, і вона побачила, що її результат не просто мама поклала десь там на поличку в крайньому випадку, да, в кращому випадку, або склала там якусь там теку свою, в коробочку, якийсь боксик, а не викинула в смітник, як дуже часто це буває. А це дійсно дитина от свою роботу, вона її бачить, вона прикрашає стіну, це дуже-дуже класно. В вальдорфських школах і садочках для ліплення використовують тільки натуральний віск або глину. Ніякого пластиліну. Так, я також дивувалася, як це так, вони за натуральність. Тобто максимально все іграшки з натуральних матеріалів, максимально натуральні такі маси для ліплення, тісто може бути, але тісто вони використовують вже як в приготуванні їжі. А саме поробки ліплять із натурального воску та глини. Він класно, натуральний віск та глина, вони класно так засихають. Віск він може довго-довго зберігатися, без, навіть, ну, немає такого впливу, да? І він може мати такий же класний вид, як до цього, з першого дня, там, і може там на протязі декілька років зберігати свій такий класний вигляд. От, також дітей вчать релігіям в вальдорфських школах, але немає певної такої прив'язки, да, до якоїсь певної релігії, або якогось там натяку лише на одну релігію. Також, незалежно від того, в залежності від того, в якій країні, можуть або поглиблено вивчати релігію, там, якісь там вірування тієї країни, або навпаки уникати цієї теми. Наприклад, в Великій Британії нерелігійні школи вальдорфські, в Японії там більш так про їхні такі вчення, і там поглиблене таке навчання. Тобто тут також ця методологія гнучка в цьому плані, бо більшість вальдорфських шкіл були відкриті силами батьків. <laughs> От. Коли батьки не хочуть віддавати свою дитину в звичайну загальну освітню школу, вони знаходять альтернативу. Якщо вони не знайшли такої альтернативи, вони відкривають таку школу. Є організація, яка допомагає відкритті подібних шкіл, і вона допомагає людині, так, це дуже часто. Більшість таких шкіл реально це організація батьків. Батьки захотіли, щоб діти розвивалися по-іншому, і через те беруть участь в тому, щоб відкрити таку школу. І ще раз, да, у нас є різні організації, є у нас допомога. Можна, якщо ви бажаєте, ви можете звернутися за допомогою до таких організацій.